Шановні колеги, сьогодні у нас незвичайне засідання кафедри. Воно пройде у формі майстер-класу з образотворчого мистецтва. Ми будемо працювати у графіці, а саме ми будемо виготовляти листівку з елементами витинання та аплікації. Отож, тема сьогоднішнього нашого заняття – святкова листівка. Ми з вами повинні бути єдині у меті – виготовити, навчитись виготовляти і виготовити, виготовити святкову листівку. Ми маємо свободу у творчості. І всьому тому, що ми будемо робити, повинна бути присутня любов для того, щоб ваші листівки могли принести радість для тих людей, яким ви будете їх дарувати. Для роботи нам знадобляться цупкий кольоровий папір, два аркуші білого паперу, клей, ножиці, лінійка та олівець. Основним елементом нашої листівки є янгол. Доповнюючими елементами є прямокутники, хмаринка та смужечки. Приступаємо до роботи. Отож, я роблю це так. Беремо аркуш кольорового паперу цупкого, який ви обрали для роботи, і згинаємо його навпіл, для того, щоб створити основу нашої листівки. Працюємо. Наступним етапом нашої роботи буде підібрати доповнюючі елементи, які я вам казала, складаються із прямокутників та смужечок. Підбирати ми їх будемо бажано по контрасту. Отож, із білого аркушу паперу ми вирізаємо прямокутник, трішки менший за розміри основи листівки. І з іншого контрастного кольору, кольорового паперу ми вирізаємо ще один прямокутник, який за розмірами ще менший попереднього. Для чого ми це робимо? Ми робимо це для того, щоб створити послідовності, контраст для нашого основного елементу. Як ми можемо розміщувати відповідні прямокутники? Тут ви можете проявити свою творчість. Отже, ми можемо розмістити їх, наприклад, ось в такому варіанті. Тобто один на одному. Можна розмістити так. Можна розмістити ось таким чином.
Ось отаким чином. Можна змістити прямокутник голубого кольору трішки і зробити ось таким чином. А можете вибрати свій варіант. Обравши прямокутники, доповнюючі елементи, можна їх наклеювати на основу листівки. Приступаємо до роботи. Пам'ятаємо про те, що клеєм потрібно намащувати лише по краях. Отож, у мене першим прямокутником, який я буду наклеювати на основу листівки, буде білий прямокутник. Я обираю ось оцей варіант до краю. І наступний контрастний до жовтого та білого синього кольору, голубого кольору прямокутник. Також намащуємо по краях і наклею ось таким варіантом, залишаючи трішки поля білого прямокутника. Отже, ми створили основу під е, основний наш елемент, під витинанку янгола із прямокутників. Справилися з завданням? Майже. Майже. Закінчуємо. Наступним етапом е, у нас залишилося від ось цього прямокутничка залишився папір. Ми можемо із цього паперу вирізати смужечки. Ми їх можемо вирізати декілька, скільки ви вважаєте за потрібне, для того, щоб підтримати композицію. Вирізаємо смужечки і наклеюємо їх ось таким чином. У моєму випадку я створюю композицію ось таким чином. Ви можете вирішувати її по-своєму.
Так. Отож, ми зробили основу під листівку. Звичайно, що її можна доповнювати ще іншими елементами на свій смак. Наступним, що ми маємо зробити, буде доповнюючий елемент хмаринка. Для того, щоб виготовити хмаринку, ми можемо скористатися аркушем жовтого паперу, намалювати на ньому зображення хмаринки. Тобто ми можемо довільно намалювати на жовтому е, форматі зображення хмаринки, ось, і вирізати її із жовтого кольорового паперу, чим ми зараз і займемося. Вирізуємо, дівчата, хмаринку. Так, і стараємося її скомпонувати на нашій листівці. Знову ж таки, ви можете вирішити композицію по-своєму. Можна її сформувати лише на голубому фоні, можна опустити трішки нижче, праворуч, ліворуч. Це вже як ви собі вирішите. Отож, вирішившись із композицією, композицією, намастивши клеєм силует хмаринки із кольорового паперу, приклеюємо її на нашу листівку.
Працюємо далі. Основним елементом, як я вже говорила, нашої листівки є зображення янгола. Тут працювати буде трішки складніше. Перш ніж розпочати роботу над створенням основного елемента нашої листівки, я хотіла б вам сказати, що янгола виготовляють у різних видах мистецтва, різними способами, у різних техніках. Дарують його, бажаючи щасливої долі. На сьогоднішньому занятті ми з вами навчимося виготовляти янгола у одній, одному із видів декоративно-ужиткового мистецтва, а саме витинанці. Що ж таке витинанка? Витинанка – це дуже древній вид мистецтва. Він є одним із, однією із художніх народних промислів. Витинанки за археологічними свідченнями з'явилися ще в п'ятому столітті до нашої ери. Тоді їх виготовляли зі шкіри, і вони були вже ажурними. Паперові витинанки з'явилися у Китаї з появою паперу. Перші витинанки із паперу, які з'явилися в Китаї, належать ще до сьомого століття. В Україні витинанки з'явилися лише в дев'ятнадцятому столітті і стали одним із улюблених видів декоративно-ужиткового мистецтва. Слідкуючи за звичаями, українські витинанки набули рис звичаїв, обрядів, побуту, українських традицій. І на сьогоднішньому уроці, на сьогоднішньому занятті, я вже кажу уроці так як з дітьми, ми з вами спробуємо вдихнути у традиційну, традиційний древній вид декоративно-ужиткового мистецтва елементи сучасності. Витинанки поділяються на силуетні, ось до вашої уваги, та ажурні. Працювати з витинанкою силуетною, звісно, що легше, з ажурною трішки складніше. На сьогоднішньому занятті янгола ми будемо робити е, ажурною витинанкою, простенькою, звичайно що. Отож, що нам потрібно для виготовлення витинанки? Я вам трішки розкажу процес виготовлення витинанки. Для того, щоб створити будь-яке зображення у витинанці, перш за все ми маємо скласти папір навпіл і намалювати половину зображення.
Далі, після того, як ми намалювали половину зображення, ми маємо вирізати е, витинанку із паперу і розмістити її на контрастному фоні. Отже, уявляєте собі, що ми вирізали те зображення, яке я до вашої уваги представила. Тоді в нас виходить ось такий ажурний візерунок. Ми його прикладаємо до обраного нами кольорового картону чи паперу і, звичайно, що приклеюємо. В результаті в нас виходить ось така е, робота, яка належить, ще раз повторюю, до декоративно-ужиткового мистецтва. Отож, беремо аркуш паперу білого кольору, е, стараємося вибрати м, потрібний для нас розмір, висоту янгола. Тобто ми прикладаємо папір до сформованої нами основи листівки і приблизно такий, як нам потрібний по висоті янгола, складаємо його вдвоє, складаємо вдвоє і на складеному вдвоє аркуші паперу нам потрібно намалювати половинку зображення янгола. Отже, уявіть собі, що це ваш папір. Беремо в руки олівці і малюємо половину зображення янгола. Отже, голова, крила, рука і одяг. А далі ми вже можемо сформувати, формуючи образ, надаємо йому певної, певних характерних особливостей: волосся, крила, одяг. Тут ви можете проявляти свою фантазію. Отже, ми створюємо половинку зображення янгола. В даному випадку у нас є силуетна витинанка. Після того, як ми створили половину е, зображення янгола, ми маємо його вирізати із паперу. Вирізаємо. Зараз ми з вами вирізаємо силуетну витинанку поки що.
Отож, ми отримали силует лука без прорізів. Але для того, щоб наша листівка була цікавішою, щоб сам янгол получився цікавішим, ми маємо е, зробити ажурні прорізи. Тут трішечки робота буде складнішою. Як це робиться? Візьмемо, наприклад, один із елементів. У нас елементи повторюються, будь ласка, зверніть увагу. Ось такі заокруглені елементи на крилах і на одязі. Для того, щоб вам було легше, ми зробили їх, я вам показала їх майже одинаковими за формою. Як ми це маємо зробити? Уявляємо собі, що в нас є ось оцей один елемент, так от? Ось він у нас є, цей один елемент. Уявляємо, так от? Нам потрібно його зігнути навпіл, так? І прорізати ось отут, наприклад, формою краплинки. Або в такому напрямку, або в іншому. Тобто ми маємо зігнути кожен ось оцей елемент навпіл, дивимось ось отак. І в зігнутому, у зігнутому елементі ми маємо зробити проріз у вигляді краплинки. Як ви ту краплинку в яку сторону повернете, це вже ваші справи. Можете не краплинку, можете якийсь ромбик, можете трикутничок, можете кружечок, як ви собі вирішите. У кожному із, е, кожній із пір'їнок ми робимо ось оцей такий елемент ажурного візерунку. Робота клопітка. Для цієї роботи бажано використовувати ножиці невеликих розмірів із загостреними кінцями. Також прорізи ми можемо зробити на е, закінченні рукава в одязі янгола. Ось, можемо зробити прорізи на одязі, наприклад, ось таким чином. Покажемо складочку одягу. Ось для того, щоб отримати складочку, ми можемо зробити ось такі прорізи також.
Так, ось Наталя Миколаївна у нас уже справилася з роботою, можна ще на рукавчиках. Щось ці ножиці взяти, бо мені здається, зручніше. Ольга Олександрівна, хочу вам допомогти, з вашого дозволу. Можна два одночасно складати. Тобто тут уже будете два одночасно складати заокруглення. Оксана Олексіївна гарно як справляється. Буде в своєму восьмому А показувати учням виготовляти листівки. Так, і ось я роблю ще один елемент складочки. Елемент складочки ми робимо по одягу. Янгола ось таким чином. Можна робити також його на своє уподобання. Звичайно, що якщо вам, ви виявите бажання вдосконалити образ янгола у ажурній витинанці, ви зможете вдома зробити і риси обличчя також, і інші елементи для того, щоб витинанка получилася більш ажурною. А на сьогоднішньому занятті ми виконаємо ось таку звичайну ажурну витинанку. Наступним кроком нашої роботи буде приклеювання витинанки янгола до нашої листівки. Хотіла б вашу увагу звернути на такий момент. У домашніх умовах ми можемо витинанку покласти на якусь поверхню рівну і пропрасувати зверху, для того, щоб вона виглядала гарнішою, щоб не було видно тих ліній, які, які ми згинали, де ми згинали папір, роблячи отвори. А оскільки в нас зараз такої можливості немає, то ми її будемо приклеювати по максимуму, розгладивши у те місце, де нам потрібно її розмістити на нашій листівці. Хотіла б вашу увагу також звернути на те, що наклеюючи витинанку, ми маємо е, <clears throat> по максимуму е, клеєм намастити е, біля отворів. Ось і з цієї сторони намащуємо клеєм, де у вас олівець малював, щоб назовні у нас була гарна біла без промальовування Олівцем витинанка. Отже, по максимуму намащуємо біля отворів, так, щоб гарно пристало рівномірно. Так. Ось. І пригадуємо із уроків образотворчого мистецтва, які у вас всіх колись були, що коли ми наклеїмо якесь зображення на площину, то нам потрібно його спочатку, е, спочатку прикласти, подивитись так трішки, поки ще не, не приклеєно, розмістити, а тоді від серединки до країв. Від середини до країв, щоб гарно пристало зображення до площини. Тож, ми виготовили листівку. Моя листівка більша трішки за вашу, для того, щоб вам було краще видно, я її робила більшою. Е, ви також можете, як будете мати бажання, вдома виготовити листівку різних розмірів, і ще меншу за вашу, і більшу за мою. Е, звичайно, що для того, щоб подарувати цю листівку, ви маєте її для когось підписати. Можна попрацювати також над оздобленням серединки. Ось ці листівці маленькі, я зробила ще серединку. Ось таким чином, підтримуючи кольори титульної сторіночки я зробила ось так тут всередині також смужечки і прямокутники. Ну, це вже за бажанням. Е- І, звичайно, що ось такі роботи можна вчити, робити своїх вихованців на уроках. Всі справилися з завданням?
Так.
Так, всі справилися з завданням. А зараз я хотіла б запитати вас, чи задоволені ви результатом своєї роботи?
Дуже задоволені.
Оксана Олексіївна, задоволені.
Задоволені.
Скажіть, Ольга Олександрівна, а де ви зможете примінити знання, отримані на сьогоднішньому занятті майстер-класу?
На своїх уроках з дітками.
На своїх уроках. Дякую.
Як класний керівник можна примінити.
Як класний керівник, так. А Наталія Леонідівна, а кому б ви хотіли подарувати свою листівку?
У мене є маленька доця, я думаю, що подарую їй.
Дякую. Наталія Миколаївна, я хотіла б вам задати таке запитання. А чи варто проводити у майбутньому засідання кафедри у вигляді майстер-класів з інших, можливо, предметів?
Напевно, я висловлю думку всіх сьогодні, сьогоднішніх присутніх учасників творчого нашого майстер-класу. І хочу завірити вас, Галину Володимирівну, що надзвичайно варто, тому що ми отримали задоволення, ми багато чого навчилися і нам дуже приємно.
Дякую. Ну що ж, тоді я вітаю усіх присутніх із новорічно-різдвяними святками, які в нас є зараз. І хочу вам побажати гарних свят. І хочу побажати вам, щоб знання, які ви отримали на сьогоднішньому занятті, вам знадобилися, стали у пригоді, і щоб листівки, які ви будете виготовляти, чи будете вчити виготовляти своїх учнів, своїх дітей, також приносили їм радість і задоволення. Ну, а зараз, оскільки в нас різдвяно, різдвяно-новорічні свята, ось то, можливо, ви защедруєте, дівчата, нам?
Дякую. Обов'язково. Спробуємо. Обов'язково. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ялички народились. Тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.